У Кам'янському відкрився ресторан, який вже встиг привернути увагу містян. Ресторан «Noir» відкрив свої двері у знайомому для багатьох місці, там, де колись працювали заклади «Синій дах» та «Навігатор». Але цього разу це щось зовсім інше. «Noir» – це новий підхід, нова філософія і абсолютно інше ставлення до гостей. Це місце, де екологічно чисті продукти, щире обслуговування і творча енергія. Що ж насправді стоїть за назвою «Noir», дізнавалися наші журналісти. Ще один крутий заклад з'явився на гастрономічній карті Кам'янського. Заклад із загадковою назвою «Noir». Тут зливається стиль, затишок та смачні страви в одне ціле. Що ж тут особливого, яка атмосфера цього закладу та які страви варто скуштувати? Ходімо дізнаватися. Noir – французьке слово, що означає «чорний», але в Кам'янському цей ресторан став місцем світлих емоцій і домашньої атмосфери. Його засновниця Наталія – колишня вчителька англійської мови, яка вирішила повністю змінити життя.
Я працювала в школі одинадцять років вчителем англійської мови. Коли я закінчила вуз, я хотіла працювати будь-де, тільки не в школі. Діти мотають тобі нерви, і я зрозуміла, що хай мені нерви мотають гості. Хочу на роботу йти з посмішкою, а не сльозами. Чоловік каже, ну що робить, хочеш – буде. І м, чоловік мене на цей шлях поставив, він мене підштовхнув, і він сказав, як хочеш, що хочеш, давай дивися, шукай приміщення, все кажи, буду допомагати і займайся тим, що тобі приносить задоволення.
Наталія з чоловіком родом із селища Аули. Саме там почалась історія родинного бізнесу. Спочатку вирощували овочі, згодом перейшли на квіти. А тепер пригощають гостей Кам'янського стравами з екологічно чистих продуктів, вирощених спеціально для їхнього закладу. Ідея «Noir» не лише кухня, а й атмосфера. Тут хочуть, щоб кожен почувався як вдома. У нас немає ніяких секретів, зазначає Наталія. Персонал відкритий, гості можуть зайти на кухню чи в мангальну зону.
В нашому закладі, в Кам'янському, ми тепер хочемо доставляти смачну їжу людям, яка вирощена на чистих продуктах без домішків, які можна давати навіть маленьких дітям. В своїй кухні ми використовуємо м'ясо із домашніх сортів, свинину і яловичину. У нас саме смачний стейк, і я не боюсь цього слова сказати, його потрібно попробувати усім. У нас дуже смачні медальйони, міньйони телячі. У нас дуже смачна відбивна на кісточки, яка подається з овочами гриль. І концепція нашого закладу – створити смачну кухню, приготовлену з любов'ю в першу чергу, а вже в другу чергу, що це кухня саме домашня.
Меню оновлюється щомісяця. Улітку з'являться страви з ягодами, фруктами, власні лимонади. А восени ресторан готує нову локацію у стилі Карпат. Також незабаром тут з'явиться теплиця, де можна буде сфотографуватися і навіть зірвати овочі для приготування.
В цю тепличку можуть бути заходити люди, ну нібито і для інстаграму сфотографуватися, і навіть собі зірвати якісь овочі, принести і сказати, що я хочу зробити салат саме із цих помідорів рожевих, оранжевих, чи саме з оцих класних огірків, щоб люди могли самі собі створити своє блюдо. Вони приносять, віддають його на кухню повару, йому розрізають і подають саме його помідори, які вони обрали.
Але на це у нас піде, мабуть, ще півтора місяця.
Ресторан відкрився у квітні. На початку велику частину колективу перевезли з аул. Нині, попри складнощі з персоналом, команда вже майже укомплектована. Всі працівники віддані справі люди.
У нас дуже гарний молодий колектив, керівництво теж молоде, воно підтримує нас у усіх наших початках, у усіх наших деяких нюансах. Але тут працювати дуже добре, тому що нас, так сказати, керівництво дуже поважає, а ми поважаємо його. Тому у нас є сплочений командний дух в нашому колективі в Noir. Важливе достатньо все в нас важливе, тому що кожна деталь – це вже гарне обслуговування в нашому закладі. Але ми стараємось принести гостям е, відпочинок. Гості приходять до нас відпочивати, ми їх з радістю зустрічаємо, е, приносимо якийсь гумор в нашу, так сказати, з ними розмови, з, з ними. Е, що ще можна сказати? Ну, основне – це наша доброта до гостей, і гості відносяться до нас теж добротою.
У "Noir" раді всім, а фірмовий салат "Ситий гість" став справжньою візитівкою закладу. Великі порції, натуральні продукти і максимум турботи – ось що приваблює гостей.
Він дуже в нас смачний, він іде з м'ясом, там багато різних овочів, тому він іде ходовий. Іде салат з морепродуктами. З морепродуктами в нас е, він іде найбільша порція, його теж часто беруть. І фірменна страва в нас іде лосось, е, сковорідка з лососем. В принципі, базові страви, шашлик з телятини, шашлик з куриці, з свинини. У нас дуже він смачний, сочний, його часто беруть. Він на мангалі в нас готується. Ну, багато страв, які беруть, але часто це сковорідка з лососем і салат «Ситий гість».
Буваю тут дуже часто, відносно завжди буваю на ланчах, це з понеділка по п'ятницю, тут дуже смачні ланчі, взагалі повністю вся кухня просто шикарна, дуже велика грамовка, смачні страви, коктейлі взагалі окремий вид. <laughs> Дуже все смачно, все подобається, ходжу сюди сама, з подружками, з родиною, все смачно, все супер. Ну, салат ситий гість. Ну, він такий прям ситний, велика грамовка, смачні, в принципі, там компоненти, все смачно і можна замовити один салат і бути ситими до кінця вечора.
У ресторані широкий вибір напоїв як для дорослих, так і для дітей. Коктейлі тут готують виключно з якісних інгредієнтів. Кожен смак вивірений до дрібниць.
Також у нас є смачні коктейлі, є авторський коктейль, називається авторський дамський. В нього входить персиковий лікер, в нього входить трипл сек, сицилійський апельсин сік. Він дуже ніжний, дуже смачний, солоденький, з кислинкою. Він підходить як для дам, так і для чоловіків. Тобто це смачний наш коктейль, який ми робимо самі. Такого, я скажу чесно, ніде немає, як ми робимо. І для наших малеч, можна сказати, молочні коктейлі з різними топінгами. Безалкогольні коктейлі теж є, так сказати, можна і авторський, і не авторський. Це, ну, десь був, десь не був, малиновий рай. Він дуже смачний, там небагато інгредієнтів, але його часто беруть, тому що він солоденький, з кислинкою і дітям подобається.
Noir – це ще й соціальна відповідальність. Наталя та її чоловік з дві тисячі чотирнадцятого року займаються волонтерством, готують, консервують, передають на фронт.
А з повномасштабки ми далі продовжуємо волонтерити. І ще я б хотіла наголосити на тому, що ми допомагаємо, печемо піци, закриваємо каші з м'ясом по півтори тисячі баночок, наприклад, і передаємо це на фронт. І тільки завдяки цьому у нас є надалі шлях рухатися далі. І спочатку допомогти, заради кого ми можемо тут ще бути і працювати, щоб піднімати економіку, а потім уже розвиватись далі.
І навіть назва «Noir» – символ таємничості, яка відкривається лише тим, хто готовий її пізнати. У цьому закладі справжній смак поєднується з щирістю, родинними цінностями і натхненням.
В першу чергу я хочу, щоб вони звідси виходили задоволені, ситі і сказали, що дуже смачно, ми повернемося сюди ще. Багато нас порівнюють із навігатором, тому що ми дійсно знаходимося в цих стінах і на цьому місці, на проспекті Відродження тридцять два А. Але ми хочемо дояснити і роз'яснити всім, що у нас зовсім нова команда, у нас нові технічні карти, у нас своє меню, своя кухня. Ми не навігатор, ми нуар. Від бук... Від слова навігатор у нас залишилась тільки буква Н. Це нуар, який в ближчий час, я надіюся, змінить свій інтер'єр і екстер'єр. А поки змінив свою всю кухню, команду і смакові якості. Чекаємо на всіх.